Курсанти-випускники Одеського військового вишу пройшли двотижневу бойову підготовку на полігоні. Навантаження вдвічі більше, ніж у минулі роки. Події на сході країни внесли корективи і в навчальні плани.
Особовий склад у нас готовий, тому що вже наперед те, що аеромобільні війська, високомобільно-десантні війська, вони вже сформовані таким чином, що всі задачі повинні вирішуватись. Тобто моральний дух випускників наш високий. Знання також, я думаю, що практична складова на протязі навчання військової академії ми дали достатньо. Ну і перш за все ми завжди вчимо, що якщо є якась ситуація, ти не знаєш, як вийти з неї, то простий принцип – роби крок вперед і виконуй.
Кожному майбутньому розвіднику та десантнику необхідно мати навички з водіння бойової техніки. Тож акцент робили на керуванні Б М П та Б Т Р у складних умовах.
У них навод фактично більше дев'яноста кілометрів. От, виконали всі вправи згідно курсу водіння, тобі ж починаючи з першої підготовчої вправи і закінчуючи, закінчуючи четвертою навчальною вправою, тобі ж водіння в колоні. В колоні. Вони здійснили в грудні місяці здійснили марш в колоні змішаної техніки, тобі ж БТР і Б М П на Широколанівський полігон і зворотному, в зворотньому напрямку. Значить, пройшли взагалі кожен курсант, іменно розвідник, на бойовій машині піхоти пройшов порядка сорока кілометрів.
Стріляли з вогнепальної зброї, проводили розвідку об'єктів умовного противника, відпрацьовували дії в дозорі та під час засідки.
В процесі нашого навчання, відповідно, нашими викладачами, які також бували в зоні антитерористичної операції, моделюються різні тактичні ситуації, які надаються курсантам, вони їх успішно вирішують. Я думаю, що вже в найближчий період наші курсанти будуть достойно представляти свої знання та навики в підрозділах військових частин, аеромобільних військ та розвідки.
Одразу після польового виходу на старшокурсників чекають державні іспити. Згодом подальша служба на офіцерських посадах, зокрема і в зоні АТО.